Ну, я думаю, що там е, насправді першу лінію оборони не треба ж будувати от прямо-прямо на кордоні, але в залежності там прив'язка до е, лісопосадок.
Ну, це зрозуміло.
Е, ну, я теж, я якраз їжджу в тих місцях, де от і зуби дракона там розсипані, там, ну, е, і вроді би, прав-, ну, десь, мені здається, все правильно зроблено, десь я знизую плечами, ну, думаю, може, треба питати більше, е, більших експертів, ніж я в військовій інженерії, що чому, чому так, а не інакше. Але е, ми обов'язково поцікавимося. Ми зараз робимо запит, ще ж не хочуть давати інформацію про те, як витрачені були минулого року гроші на відновлення. А це теж були великі гроші, і там є вже смішні позиції е, по корупції. Ну, наприклад, в громаді там, типа, гроші ж наче на відновлення, да, пане Олександре, але е, будують новий водогон. Стоп! Я б зрозумів, якби от прийшла русня і пошкодила старий водогон, і треба відновити, да? <laughs> Але будують новий. От, е, там, ну, і я ж від е, органів місцевого самоврядування, від голів громад знаю, що як, як це працює. Там, типа, хоч дамо субвенцію, але має бути цей підрядник. Ні, я так не хочу.
Ага.
Ну, тоді ми будемо проводити, а хочеш, ми тобі зробимо, тільки підрядник наш і замовник наш. Тобто замовник не громада, а управління капітального будівництва там, чи е, Ж К Х, ну це таке там. Або й Київ, да, Мустафа Найєм. От в Києві краще знають, що в якійсь там умовній там Забурбелівці е, треба зробити. Ну, але ж виходить так. І тому у мене претензії. По військовим е, поки що, ну, є у колег по Харківській області, є там по деяким позиціям, е, ну, вони через запити, мабуть, працювали, тому що інформація ця, ну, в відкритому доступі її нема. Треба, мабуть, робити через запити, як будуть давати відповіді, чи скажуть, ми в доміки, це воєнна тайна, не ваше собаче діло. Але е, зрозумійте, рано чи пізно ми це докопаємося. Ми будемо шукати, як ці е, особи пов'язані. Там це, ну, це питання часу. Да, те, що от вони почали робити, будувати умовно в березні. Будують швидко, питань нема. Е, е, але ну, питання є і в тому числі до якості, і в тому числі до, будуть питання, а чи ну, правильно побудовано з, з військової точки зору. Да? Е, тому що е, там, ну, де потрібно будувати, за, там, за кілометр від кордону, ну, а фактично від фронту, за три, за п'ять, де першу лінію, де другу, де третю. Ну, е, хоча е, кое-де, ну, скажімо так, результат є, але ж ми вже проговорили, результативність і ефективність – різні речі.
Е, от, що стосується, да, е, що стосується е, самої ситуації з нападом, да, от Буданов, а потім і Зеленський вслід за ними налякали людей. Е, ну, не, не так, щоб зовсім, я, бо сказати, що тут паніка і всі ай боюсь, боюсь, так ні. Е, все працює в Сумах, все працює тут, кафешки працюють, можете борщу, кави, там все, діти гуляють, ну нема, не перелякали. Це при тому, що прильоти, ну, раз, е, раз, два рази в тиждень сюди, або шахед впаде, або крилата ракета якась по-любому. Е, от, е, арта сюди не достає, до самих Сум, це я про Суми. От, е, е, сама Сумська область, коли теж кажуть, на Сумщину, на Сумщину поняття таке розтяжиме, да, що мені там е, говорять зразу, о Боже, дзвонять, наприклад, з півночі, да, там у нас великі міста, Глухів університетське місто, Шостка е, велике, майже стотисячне місце, місто, е, от, Кролевець, е, траса колись проходила е, Київ-Москва, у нас називається Кіптібачівськ. Е, і, і там питають, Боже, Буданов каже, або там Зеленський каже, що заходять, Вітя, нам тікать з Глухова, а Глухов не так і далеко від е, лінії фронту. Я кажу, що, і от я пояснюю людям, але чому це пояснюю я, що кажу, елементарні знання історії і географії, і я можу пояснити, що Сумська область розділена на два великих оперативних напрямка: північніше Сейму і південніше Сейму. Тому що північніше Сейму, воно так з півночі на південь тече Десна, і в неї впадає з сходу на захід Сейм. І оцю північ Сумської області вона розриває, ну, робить якимсь географічним анклавом. Причому ми ж знаємо, що і Десна дуже повноводна, і Сейм дуже повноводний і глибокий. Якщо зірвати всі мости, а вони так і є зараз зірвані, там через понтони туди їздять, то все, русня зайде і що? Ну, тобто ніякого розвитку оперативного вони не матимуть. Ну це щоб типа захопити якусь територію, зробити якусь ще е, Глухівську е, Народну Республіку чи Шосткінську, ну а зачем, а що? От, тобто наступ можливий тільки південніше Сейму. І тут теж, тут теж є Ворскла, є Псел. Це річки, які теж течуть з північного сходу на південний захід. І вони теж розривають якби оцю вже південну частину області. Якщо наступати умовно з Тьоткіно, де працював Руський добровольчий корпус, на Ворожбу і Білопілля, ну якби з одного боку наче й вигідно, тому що вони перерізають комунікацію. Тут і залізниця йде із Харкова на Київ близько до кордону, ну, до фронту, і е, траса основна, яка йде Суми, умовно, е, через Білопілля на Путивлі, туди на північ, на Глухів Шостку. Можна, да, п'ятнадцять кілометрів і ви перерізали комунікацію. Вигідно, але це тільки якщо дивитися по карті, як їхній Лев Толстой казав, гладко було на бумагі, да забыли про, про овраги. А тут якраз ліси, болота, тут якраз все те, що дуже важко їм е, Ну, на цьому оперативному напрямку діять. Південніше взяти, там вже е, Псел. Е, і якщо наступати з Суджі, де там всі кажуть, а, чотири чеченських батальйона в Суджі. Е, не знаю я про чеченські батальйони, але я знаю, я ж там облазив все з студентами, ще з, і студентом, і, і на байдарках пройшов. Заболочена місцевість, дуже лісиста. У нас є місця там, умовно, в Ваколовщині там є село, де база наша була географів, зайти і вийти можна вже в Росію, я не шуткую, тільки лісами. Тобто танки там не пройдуть, танки йтимуть тільки по дорозі, і ми вже ж пробували в, в березні двадцять другого року. Вони горять за милую душу, з засад, просто їх, їх знищують, знищує просто піхота. Тобто не, не, не дуже ефективний напрямок. Потім там е, е, умовно з Краснопілля на Тростянець, ну теж Кантеміровська дивізія пробувала, її пів, половину тут і залишили вони. І єдиний тут напрямок, який проситься, це там з Грайворона, де е, е, Легіон Свобода діяв теж, це ж, ну, взимку. От заходить з, е, з Грайворона на Писарівку. Чому? Тому що там можна повернути умовно і на південний схід в бік Богодухова і розривати теж комунікацію, яка веде, ну, дві дороги основні, через Полтаву йдуть на Харків і через Суми на Харків. І тут можна теж її перервати, розрізати. Але тут перспективніше, що можна піти ще й на південний захід. А на південний захід це вихід на наші нафтогазові поля. Я тут не відкриваю ніякої тайни, тому що це відомо будь-якому, ну, і навіть на Росії студенту-географу. І Герасимов вже ж про це знає. Тобто це перспективний напрямок, і мало того, там місцевість не лісиста, вже там лісостеп, там лісополоси, поля, підсохші зараз там. Тобто, от, е, ну, зручне місце, да? Але я думаю, не я ж один так думаю, не я один вивчав. До речі, в Другу світову саме так і наступала Красна армія. Вона наступала по лівому берегу Ворскли і по лівому берегу Псла. Е, от, то, ну, я думаю, що знаючи історію і елементарну географію, можна вже десь е, якісь там розуміти. Але цього не пояснює обласна військова адміністрація. І тому до мене, я йду, заходжу в магазин, знайомі продавчині. Що вони кажуть? Вікторе, що тікать уже? Бо Буданов каже, Зеленський не поїхав, кажуть, що все, кіпіш, страшно, все рухнуло. Коли тікать? Коли вже їхні мотори там загудять уже тут? Коли вони будуть в Сумах? Я кажу, друзі, а що каже єдиний марафон? І вони, ха, Вітьо, хто ж в наш час вірить єдиному марафону? Хто? Да, ну ми ж знаємо, що послухай Лещенка, зроби навпаки. От, у нас два самих великих комунікатора – це Лещенко і Мар'яна Безугла, які просто, ну, самі зручніші спарінг-партнери, тому що там, типа, брехня – це їхній основний метод в житті.
От, і тому, е, звичайно, якщо Лещенко каже, що слухайте тільки єдиний марафон, всі подумають, е, треба десь брати інформацію. Я ж не кажу, а я продавчиням теж кажу, я ж не самий більший спеціаліст, мене ж Буданов точно не інформує. Ну, я то знаю щось від ветеранів, які зараз на лінії фронту, я сам десь їжджу по прифронтовим громадам, там за теж за сім-десять кілометрів від фронту, і щось чую, щось знаю. Але це ж це все одно О Б С, одна бабка сказала, це неофіційна інформація. І тому мені доводиться додумувати як людині, яка дуже класно знає історію і географію. От, от тут у мене ж уже ж не віднімеш, да? І здоровий глузд у мене є. І тому я, я десь щось поясню, що кажу, чотири чеченських батальйона по-любому не прорвуться на Суми. Тим більше, що з Юнаковки їх тут покрошать в капусту. Що якщо буде наступ десь там, і тому, можливо, кажу, Писарівку і зрівняли з землею вже, що там десь, а скоріш за все, що це вони, вони це у них розвідка боєм. Вони створюють сіру зону, вони розтягують фронт, вони відтягують наші резерви сюди. А наступ буде, скоріш за все, не на північно-східному, не на нашому Слобожанському, умовно, фронті, да? А північніше Сейму, Сіверський фронт, да, можна назвати, то що то Сіверщина, Північна Сумщина і Чернігівщина. От, то, я, якщо це буде не Слобожанський фронт, то це буде Східний фронт. А тут вони будуть відволікаючий удар, і вони його роблять. І вони роблять, готуючи основний удар там. Там. А чому не південь? А не південь, тому що туди під Кринки і під Роботіно дуже довго тягти, дуже здорова лінія, якби логістична, підвоз дорогий.
Рукав, рукав.
Підвоз дорогий. І тому, тому туди, і тому, ну, напрошується просто, що де вони знову, знову ж політична складова, куди їм? Їм треба відбивати е, Краматорську е, агломерацію, Краматорсько-славянську, да, там, щоб Донбас наш, да, е, освободителі ж. От тому десь от така у мене логіка. Я, а теоретично кажу, теоретично можливо, але для цього їм треба створити ще одну десь в глибині, умовно, на Курщині чи на Ростовщині одну армію, тисяч сто, з танковим кулаком десь хоча б там в п'ятсот машин, да, в п'ятсот танків, перекинуть все сюди, і тоді, да, теоретично, окей, теоретично може бути, і їм вигідно розтягувати фронт, але практично станом на зараз це будуть дрібні уколи, тобто каби, шахеди, ствольна артилерія, міномети, вони будуть прифронтові громади зносити далі. І я кажу там, типа, якщо ви живете в Сумах, тікати ще рано, але якщо ви живете умовно там в Краснопіллі чи в Юнаковці, уже давно пора.
Щиро дякую кожному, хто додивився це відео до кінця. Ваша підтримка надзвичайно важлива. Якщо ви хочете зробити внесок у розвиток незалежного контенту, можете залишити донат за посиланням в описі до цього відео. Кожна ваша гривня – це інвестиція в правду і якісну аналітику. Я дякую вам за довіру.